У Бродах судять мене за ухилення від мобілізації. Це при тому, що в матеріалах справи повістка є для уточнення даних, а до колишнього начальника ТЦК та СП застосовано примусовий привід за те, що останній сам ухилився від допиту у суді. То хто ж тоді ухилянт? Докладніше у сюжеті.
Чергове засідання по справі за ухилення від мобілізації, де обвинуваченим є Сергій Нікішин, днями знайшло своє продовження. Відтак, враховуючи злісну неявку колишнього начальника ТЦК та СП Сергія Кириленка, до останнього було застосовано примусовий привід.
Підтримую, ваша честь, повністю і вважаю, якщо даний свідок вже втричі ігнорує судову повістку, то, мабуть, скоріш за все, ми будемо подавати клопотання про примусовий привід.
Оскільки колишній начальник, який притягнув Сергія за ухилення, сам тричі ухилявся від суду, прокурор про застосування примусового приводу не заперечував.
Вказаний свідок втретє не з'явився належним чином повідомлений про час та місце слухання справи, про причини своєї неявки не повідомив. Відтак вважаю, що до вказаного свідка з метою економії процесуального часу та дотримання розумності строків розгляду вказаного кримінального провадження просто прошу застосувати привід до вказаного свідка в наступне судове засідання. Щодо даного судового засідання, ваша честь, беручи до уваги те, що стороною захисту неодноразово подавалися клопотання і намагалися дослідити письмові докази сторони захисту, вважаю, що після ми можемо продовжити розгляд вказаного кримінального провадження сьогодні з метою, як я вже зазначав, розумності строків, а саме дослідити письмові докази сторони захисту, оскільки мені вже подано 5 клопотань, ваша честь, і все-таки, знову наголошую, з метою дотримання розумності строків, я вважаю, що ми могли сьогодні дослідити письмові докази сторони захисту, в наступне засідання допитати свідка, якщо будуть клопотання, вирішити клопотання, ну і перейти до завершальної стадії, а саме до дослідження характеризуючих документів.
Сторона захисту Сергія Нікішина, а саме адвокат Валентин Кравець, заперечив проти дослідження письмових доказів на даному етапі і наполіг спершу допитати свідка Сергія Кириленка, а вже потім дослідити докази злочину, який вчинив проти Сергія Нікішина Сергій Кириленко разом із Андрієм Підганюком. Сам Сергій Нікішин на цьому не збирається зупинятись і притягуватиме до кримінальної відповідальності обох працівників ТЦК. Оскільки суддя Богдан Петейчук пішов у відпустку, продовжить розгляд справи 18 листопада. Найцікавіше попереду. Людмила Шуткова, Наталія Коваль, телеканал Броди online.